Для того, щоб створити статтю руху коштів, переходимо в розділ «Довідники. Статті руху коштів». В лівій частині екрану знаходяться категорії, які потрібні для структуризації існуючих статей руху коштів. Якщо ви не використовуєте категорії, ви можете приховати їх відображення. Скориставшись опцією «Додати», ви можете створити потрібні вам категорії додатково до наявних, створювати підкатегорії до батьківських категорій. Створені категорії можна редагувати або видалити. Щоб створити нову статтю руху коштів, натискаємо знак додавання. Категорія – не обов'язкове поле. При бажанні оберіть категорію, в якій буде відображена дана стаття руху коштів. Назва. Прописуємо назву. Вказуємо, для якого типу нарахувань буде застосована дана стаття. Якщо стаття є лише витратною, залишаємо це поле пустим. Зберігаємо картку. Створені статті руху коштів можна редагувати або видалити. В розділі «Статті руху коштів» є пошук за назвою та фільтр, за допомогою якого ви можете відфільтрувати статті по типу нарахувань, для якого використовуються статті. Якщо ви випадково видалили статтю руху коштів, по якій вже були операції, ви можете її відновити. Для цього натисніть на опцію «Показати архівні. Пошук». В переліку статей з'явиться видалена вами стаття з поміткою «Архівний». Натиснувши «Редагувати», ви перейдете в картку даної статті. Зніміть галочку «Архівний не показувати у списках», збережіть зміни. Таким чином ви відновите статтю в програмі.